Всім привіт! Я їду в Дрезден складати екзамен, до якого я повністю не готова. Мене звати Аріна, це мій влог про подорож. Приємного перегляду! Всім привіт! Всім доброго ранку! У мене чорт знає що на голові, але я їду. Куди? Я їду в Дрезден, я їду писати іспит. Допоможіть. Я купила собі мікрофон. І в мене тепер є отака штука. І вона чіпляється на мікрофон, але я її не чіпляю на мікрофон. Ясно? Всім привіт! Я ледве зібралася, я вже на вулиці чекаю автобус. Виглядаю як бомжик з е, вокзалу. У мене шопер, в мене рюкзак, чемодан, валіза. Коротше, чекаємо на наш автобус, на мій автобус. Будемо пхатися на вокзал. Коротше, автобусів взагалі не було. І я вже стою на зупинці, в мене істерика, мене трусить. Я думала, все. Втратила автобус, я не поїду на екзамен, все, все, просто втратила. Але ми подзвонили в таксі з нашою словацькою і поїхали на автобусову станцію. Зараз ми на заправочці п'ємо кавічку. Я вже в автобусі. Мені дванадцять годин їхати з пересадкою, але в мене є навушники, і німецька, і купа чого робити. Трохи хвилююсь. Не трохи хвилююсь, дуже сильно хвилююсь. До мене підсіла якась жіночка, і мені не дуже комфортно, тому що місця тут не дуже багато. Але як є, мені залишилося їхати три години. Ми стоїмо... Ні, три години в плані до пересадки. Ми стоїмо в Брно, а пересадка в мене в Празі. Я вже поїла, робила все, що можна. Може, знову займусь німецькою.
Я приїхала в Прагу, а як ви знаєте, всі шляхи ведуть в Макдональдс, тому, ну, ви розумієте, де я зараз. Тому я зараз чекаю дві години, може позаймаюся ще німецькою, і в мене мій наступний автобус у Дрезден. Сподіваюсь, тут смачно поїсти. Я вже на вокзалі. Ще до мого автобуса півгодини чи сорок хвилин, але це трохи... Коротше, трохи треба почекати. На мене зараз дивляться люди, мені дуже незручно, але я намагаюся з цим впоратись. Ще дуже багато російськомовних, і мені здається, що це росіяни. Типу, так і є, скоріше за все, тому що у них якісь супер дивні розмови. І іноді я не можу себе стримати, але я дуже намагаюся, і я промовчала і нічого не сказала. Але багато і українців чую, ну, таку чисту українську мову, стає приємно, але трохи дивно після маленького міста, тому що в маленькому місті такого, ну, взагалі майже немає. Я вже доїхала до подружки, розклалася, зараз будемо лягати спати. Нічого вам не показала, але завтра ще буде цілий день перед екзаменом, покажу вам. Поїдемо в бібліотеку. Напевно, якщо вийде. Якщо ні, то буде тут заняття з німецької. Все покажу вам. Чи не покажу. В цілому все добре, повечеряли, поговорили, все як завжди. Доброго ранку, ми вже зібралися. Зараз поїдемо на пошуки бібліотеки, де я можу посидіти, позайматися. На жаль, мені не вдалося випити каву, тому що індукційна плита моєї подружки трошки не сприймає мою гейзерну кавоварку, тому будемо десь шукати, де це можна зробити.
Біля тебе знаходиться церква, а ти знімаєш кафе.
Я знайшла місце в бібліотеці, там, де я можу посидіти і позайматися німецькою, але в мене ще цілих три години, тому я зараз буду гуляти по Дрездену. Моя подружка поїхала додому, тому що в неї теж заняття. А, можливо, зараз покажу вам, де я тут гуляю. Тут дуже красиво.
В цілому у Дрездені така доволі похмура погода, але кожен раз, коли я приїжджаю, тут така погода. Е, таке створює свою таку атмосферу круту. Насправді мені тут подобається, але я не знаю, чим себе зараз зайняти, тому що в мене ще багато часу до занять, і я просто тиняюсь вуличками. Якось так. Але тут така класна архітектура стара залишилась, мені дуже подобається її розглядати. Я покажу вам відео, дійсно так приємненько. Але багато залишилось і від е, радянських часів. Тут, наприклад, Палац культури, якісь червоні зірки, це мені не дуже подобається, але ну, е, теж таке вайбове місце. Я не знаю, як буде в цій бібліотеці на занятті, тому що там всі сидять тихо. Там класно, бо там є розетка і все місце облаштоване для того, щоб позайматися. Але я боюсь заважати іншим людям, і я не знаю, що зараз вигадати. Е, можливо, я піду в буфет, там не так багато людей. Коротше, я не знаю. Я вийшла, щоб поїсти, от зараз щось буду думати. Я дуже переживаю перед завтрашнім іспитом, тому що я, ну, типу, ні, я не готова. Ні, я не готова. Тобто я на ЗНО краще була підготовлена. Хоча на ЗНО я теж була не готова. Ну, коротше, як буде? Що буде, то й буде. Як складу, так і складу. Да, я себе намагаюся заспокоювати, але це єдине зараз, що мені може допомогти. Я не знаю чому, але там дуже багато людей. І, типу, мені страшно. Мені треба буде потім вийти на вулицю. Що мені робити? Коротше, я якось так влаштувалася, але мені дуже заважали люди в буфеті, тому мені прийшлось пересісти сюди, тут, не, тут нарешті звільнилось місце. Але на вулиці так багато народу, що я не розумію, що коїться. Інтернет був не дуже на занятті, і мені дуже трішки соромно за це, але в мене немає інших варіантів приводити. Зараз, думаю, сподіваюсь, що все буде окей.
Я взагалі не люблю такі йогурти, але я взяла, тому що там не було іншого, і мені сподобалась упаковка. Я люблю, типу, чисті йогурти, як кефірчик, але також піде, тому що в мене три години занять, потрібно щось перекусувати.
Черніць.
Ну, можете мене привітати, я, типу, склала іспит. Це було складно. Реально складно, особливо частина аудіювання і говоріння для мене були найскладнішими, а зараз в мене дуже болить голова, тому що коли я багато думаю, в мене болить голова. Я не знаю, як це пов'язано. Що я можу сказати? Там були комп'ютерні вбудовані в стіл, і я, типу, дивилася вниз. І це, типу, дуже було незвично. Ще була незвична клавіатура. У німців по-іншому розташовані кнопки, тому це доволі складно було мені написати. А ще там виявилось одне зайве завдання на письмо. Я взагалі в шоці була, тому що, ну, його не мало бути, а потім, як вияснилось, це, типу, була апробація. У мене змішані почуття, я зараз відпочиваю, набираю сил, я не знаю, що сказати, чесно. Окей, до мене підійшла дівчина такої, не знаю, тайської зовнішності. Я не знаю, я, напевно, ну, я не хочу казати по-расистськи, але вона не німкеня за <clears throat> національністю, скоріше за все. І вона мене спитала німецькою, чи знімаю я відео на YouTube. Я кажу, да, типу, ви теж? Вона мені якось ламко відповіла, підписалась на мій канал, це так дивно, але це просто надихає. Ну, не те, що прям надихає, що просто люди підходять, питають, але круто, ну, типу, і я хоч з кимось порозмовляла німецькою, правда, напевно, не з німцем, але, ну, неважливо. І ти... Нічого страшного, влетить так влетить. Це туторіал на майбутні рази, як відкривати пляшку від Вероніки К.
О, боже. Та-да!
Є! Єп. Романтик.
Ну,
Романтик.
стосунки, знаєш.
Да.
Що таке Новий рік — це фруктова нарізка, олів'є. До речі, в мене є щось на, на штані.
Всім привіт! Я на вокзалі, сьома тридцять ранку, і я їду додому. Ну, як додому? Я спочатку їду в Прагу, там ще погуляю, а потім поїду додому. Але, ну, я на півшляху, не на півшляху, просто на шляху додому. А, взяла собі каву в дорогу. Так просто сонечко світить, такий приємний ранок, але вставати о шостій ранку я не дуже люблю. Мені не дуже сподобалося, особливо коли лягаєш о дванадцятій. Всім привіт, я у Празі. Я зараз їду до свого друга. Метро, як у Києві. Мені дуже Прага нагадує Київ, я не знаю, чим, не питайте, але в мене вайби Києва. Якось так, зараз десь десята ранку, так рано ще, а я вже приїхала. Друзі, я йду гуляти по Празі, зараз вам все покажу. Тут таке сонечко, я думаю, що буде дуже красиво. Я сподіваюся встигнути до заходу сонця, щоб все показати, все було класно, красиво, сонячно і все таке. Я була в магазині Люксор, я там купила чудові чашечки. Мені їх прекрасно запакували, я вам покажу їх, коли приїду в Словаччину вже. Але вони дуже милі. Там котик і білочка. Це дуже класно. Ось, там взагалі дуже багато товарів для малювання, але вони дуже дорогі. Мені, звісно, хочеться все купити, але м- я почекаю, поки в мене з'явиться трішки більше грошей, і я зможу собі це легко дозволити. Я тільки що ходила в кав'ярню, замовляла собі каву. До речі, тут такі новорічні скляночки, стаканчики. Як паперові називаються стаканчики, напевно. Трошки не по темі, тому що в Празі тепло, і там був бариста, який мені сказав, що я красива. З одного боку, це трохи страшно. З іншого боку, мені приємно. І в мене так настрій піднявся. Але якось, я не знаю. Я не знаю, що я відчуваю, але це було прикольно.
Друзі, я вже вдома. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте, будь ласка, підтримувати українську арт-спільноту, взагалі українськомовний контент. Це дуже важливо. Я буду дуже рада, якщо ви щось напишете мені приємне, навіть просто щось в коментарях, так що, будь ласка. В цілому все. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!